Тернопільського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, медичний ліцей номер 15 шляхом перетворення Тернопільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 15. Просимо створити Тернопільський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, медичний ліцей Тернопільської міської ради Тернопільської області шляхом перетворення Тернопільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 15 Тернопільської міської ради Тернопільської області. Хочу сказати, що наше управління має назву Управління освіти і науки. Це перше. В нашому Тернополі є ряд вищих навчальних закладів, з якими ми тісно співпрацюємо, і на базі певних шкіл є створений минулого року, ви пам'ятаєте, економічний ліцей, ми маємо технічний ліцей, який тісно співпрацює з технічним університетом. Зараз на базі 15-ї школи вважаємо, що це конкретний профільний заклад, який буде мати попит у діток, які будуть, це будуть медичний комплекс, школа, медичний ліцей. Школа буде мати класи загальноосвітні, і починаючи з 10 класу, один клас буде ліцейний, клас медичного ліцею. Ми вже маємо певні напрацювання з медичним університетом, маємо добро першої особи ректора, який зацікавленість виявив в цьому питанні, маємо угоду, яку будемо підписувати, маємо певний кадровий потенціал, відповідні вчителі біології, хімії є з вищої категорії, старші вчителі, вчителі-методисти. Приймаємо на роботу там вчителя біології і хімії, кандидата педагогічних наук, яка буде безпосередньо займатися ліцейними класами, буде одним із заступників. Під час літнього періоду маємо намір облаштувати відповідні кабінети біології і хімії. Наші діти будуть мати можливість займатися в лабораторіях медичного університету. Відповідні фахівці медичного університету будуть читати в цьому закладі. Ну і є відповідні напрацювання і є бачення на відповідному рівні, і викладається біологія, хімія, я говорила, там є відповідний кадровий потенціал. І ми провели статистику, багато випускників 15-ї школи поступили, закінчили медичний університет, один із проректорів випускник 15-ї школи, і є ряд випускників, які обрали фах лікаря. Тому саме, що ще хочу сказати, ми стараємося в різних мікрорайонах створювати заклади нового типу. На Дружбі школа, економічний ліцей, на БАМі технічний ліцей і мікрорайон Східного масиву, там є загальноосвітні заклади, школа номер 10 і номер 14, заклад нового типу, школа.
Оля Петрівна, це не стосується питання, давайте не затягувати час. Смокуз Віталійович, є питання? Немає.
Буде додаткова плата 10% викладачам, які там будуть читати. Ми вже мали цей заклад минулого року створювати, тому при прийнятті бюджету ми ці кошти запланували. На рахунок того, яке має бачення медичний університет, вони взагалі дали нам обіцянку, що допоможуть створити кабінет біології і хімії. Додаткових, як таких коштів фінансування там не буде проблем.
Спеціалізована школа.
Там тільки вчителям конкретно. Це є зовсім невелика сума, Сергій Віталійович.
Ольга Петрівна, а яка сума закладена в бюджеті медичного університету на фінансування даного закладу?
Сума ще конкретно не озвучена на сьогоднішній день.
Шановні колеги, у мене є пропозиція. У нас навчання починається з 1 вересня. В будь-якому випадку на початку червня ми будемо робити сесію, тому що треба буде приймати зміни до бюджету. У мене є пропозиція за цей час зустрітися з ректором, щоб я зустрівся особисто, почув його запевнення в можливості фінансування, і тоді винести це питання на початок червня на сесію чергову.
Там єдине, Сергій Віталійович, що люди закінчують працю, вчителі, педагогічний колектив в травні, йдуть в відпустки.
Тоді ми встигаємо.
Нам треба їх попереджувати про те, що офіційну процедуру ми змушені провести, розумієте? Буде додаткова плата 10% викладачам, які там будуть читати. Ми вже мали цей заклад минулого року створювати, тому при прийнятті бюджету ми ці кошти запланували. На рахунок того, яке має бачення медичний університет, вони взагалі дали нам обіцянку, що допоможуть створити кабінет біології і хімії. Додаткових, як таких коштів фінансування там не буде проблем.
Спеціалізована школа.
Там тільки вчителям конкретно. Це є зовсім невелика сума, Сергій Віталійович.
Ольга Петрівна, а яка сума закладена в бюджеті медичного університету на фінансування даного закладу?
Сума ще конкретно не озвучена на сьогоднішній день.
Шановні колеги, у мене є пропозиція. У нас навчання починається з 1 вересня. В будь-якому випадку на початку червня ми будемо робити сесію, тому що треба буде приймати зміни до бюджету. У мене є пропозиція за цей час зустрітися з ректором, щоб я зустрівся особисто, почув його запевнення в можливості фінансування, і тоді винести це питання на початок червня на сесію чергову.
Там єдине, Сергій Віталійович, що люди закінчують працю, вчителі, педагогічний колектив в травні, йдуть в відпустки.
Тоді ми встигаємо.
Нам треба їх попереджувати про те, що офіційну процедуру ми змушені провести, розумієте?
Спеціалізована школа.
Там тільки вчителям конкретно. І це є зовсім невелика сума, Сергій Віталійович.
Оля Петрівна, а яка сума закладена в бюджеті медичного університету на фінансування даного закладу?
Сума ще конкретно не озвучена на сьогоднішній день.
Шановні колеги, в мене є пропозиція. У нас навчання починається з 1 вересня. В будь-якому випадку на початку червня ми будемо робити сесію, тому що треба буде приймати зміни до бюджету. У мене є пропозиція за цей час зустрітися з ректором, щоб я зустрівся особисто, почув його запевнення в можливості фінансування, і тоді винести це питання на початок червня на сесію чергову.
Там єдине, Сергій Віталійович, що люди закінчують працю, вчителі, педагогічний колектив в травні, йдуть в відпустки.
Тоді ми встигаємо.
Нам треба їх попереджувати про те, що ну, офіційну процедуру ми змушені провести, розумієте?